Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатоліч, це мій ранковий відеощоденник. На годиннику вже сьома тридцять, і ми зараз їдемо ні не на роботу, а до спортзалу. Причому до дуже незвичайного спортзалу. В ньому займається пів Києва, причому безкоштовно. І ще він знаходиться під відкритим небом. Заінтриговані? Зараз все самі побачите.
Доброго ранку, вхід спортзал.
Доброго ранку. Дякую.
Будь ласка, ваше замовлення.
Дякую.
Смачненько, приїжджайте до нас знову.
Дякую. Ну ось ми на місці. Місто спорту у гідропарку. Унікальна тренажерна зала, яка знаходиться в мене за спиною. Подивіться на всі ці тренажери. Не повірте, але всі вони зроблені з деталей старих автомобілів або взагалі не зрозуміло з чого. Але ця зала неймовірно популярна. Вдень тут просто не проштовхнутися. Зараз дуже рано, тому людей поки що небагато. Ви тільки не подивіться на всі ці автомобільні деталі. В теорії можна зібрати невеличкий автомобіль «Запорожець» або «Жигулі». Про німецький автопром мовчу, хоча, можливо, тут з нього також щось є. Хух, круто! Особисто мені подобається найбільше, що ця тренажерна зала знаходиться під відкритим небом. Так, ви скажете, тренажери тут не найкращі. Я з вами, звичайно, погоджуюсь. Але найголовніше – це атмосфера. До того ж, це знаходиться прямо біля Дніпра. Ну і найголовніше – це безкоштовно. Мене завжди дивували люди, які кажуть, в мене немає грошей придбати абонемент до спортзали. Ось вам, будь ласка, спортзала без жодних абонементів. Навіть якщо біля вашого будинку немає такої величезної території для тренування, ви в будь-якому випадку можете знайти бруса або якийсь турник на будь-якому подвір'ї. Тож давайте зранку почніть займатися собою. Декілька хвилин, і ви будете як звір. І найголовніше, щоб у вас вистачало сил абсолютно на все, і навіть на тренування, не забудьте добре поснідати.